Тож всім привіт-привіт, вітаємо. Сьогодні у нас п'ятниця, а це означає, що ми знову займаємось фізкультурою з пані Ксенією. У нас обідня перерва, вона буде активна і, як завжди, дуже позитивна. Пані Ксенія, доброго дня!
Добрий день. Я сподіваюся, що вам мої сусіди не заважають, бо вони роблять ремонт, і я дуже чую. Сподіваюся, що вам воно не заважає.
А ми взагалі не чуємо, тому що Zoom, певно, блокує.
Супер. Шикарно. Це дуже круто, бо мені тут вони щось свердлять. Дивлюсь, що Віка вже на вулиці, як я минулого заняття. Молодець, Віка, супер. Якщо в когось є можливість та дозволяє погода, то теж виходьте на вулицю, але сьогодні я в приміщенні. Тому розпочинаємо нашу руханку. Поїхали, голова вправо-вліво. 5, 6, 7, 8. Вперед, назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відразу 3 кола робимо. 1, 2, 3. І 3 в інший бік. 1, 2 і 3. Тепер поїхали ручки вперед. 1, 2, 3. Відразу назад. 1, 2, 3. Лікті вперед. 2, 3. Назад. 2, 3. Дві ручки. 1, 2, 3. І 1, 2, 3. Молодці. До себе по черзі. До себе, до себе, до. Наче ми щось загрібаємо. А тепер від себе. Від, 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 від. Є. Тепер тільки кісті наші в один бік. Ручки рівні, лікті рівні, плечі опущені. В другий бік. Молодці, груди по колу. Поїхали. 1, 2, 3, 4. В другий бік. 1, 2, 3, 4. Велике коло стегнами. Ми це вже вміємо. Велике, велике. 3. І в другий бік. 1, 2, 3. Піднімаємо ніжку і поставили. Підняли і поставили. Якнаймога вище. Поїхали. 1. Вище. 2. Вище. 3. Ще вище. 4. Тепер до себе. 1. 2. Рівна ніжка. 3. 4. Друга ніжка. 1. 2. Більше коло малюємо. 3. Молодці. 4. І до себе. 1. 2. 3. 4. Колінка в різні сторони. Присіли і коло. Нижче присідаємо. І до себе. 1, 2, 3. Тепер стопу по колу.
2, 3, 4. До себе. 1, 2, 3, 4. Друга ніжка. 1, 2, 3, 4. До себе. 1, 2, 3, 4. На носочки стали. Хто, я так сподіваюся, ви всі в шкарпетках. Тоді спробуємо зробити одну ніжку підворачуємо, підвернути назад на носочок, а друга залишається на носочку. Але не давіть на ніжку. Хто не в шкарпетках, а в кросівочках, то просто стоїте на носочках. Друга ніжка є. Молодці. Тепер ми стаємо на четвереньки, так, щоб мене було видно. Видно. І я буду ліва ручка з лівою ніжкою зустрічаються збоку і витягуються вверх. Зустрілись і витягнулись. Зустрілись, витягнулись. І поїхали. 1, 2. Але зустрічаються збоку, не понизу, а збоку. 3. Молодці. 4. Рівніше. 5. 6. Витягуємо ручку і ніжку. 8, 9, 10. І на другу сторону. Права ручка, права ніжка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ще. 8, 9, 10. Молодці. Тепер ми сідаємо на сідниці, сідницями собі на п'яточки. І ми будемо виводити сідниці вперед, а ручками тримати себе за п'яточки. Взяли себе за п'яточки і виводимо сідницю. 1 і на місце посадили. 2 і на місце посадили. 3 і на місце. 4, молодці. 5. Сідниці садимо на п'яточки, ручками тримаємо. 6, 7, 8, 9 і 10. Тепер поєднуємо ніжки разом, колінка. І будемо сідати біля своєї ніжки. На підлогу. Піднялись на підлогу. Піднялись. Треба сісти по 7 разів на кожен бік. Поїхали. 1, 2, не поспішайте. 3, 4, повністю вирівнюйтесь, повністю. 5, 6, 7. Вже екватор ще. 1, 2, молодці. Повністю вирівнюємось. 3, 4, 5. Спинка рівна. 6. І останній раз. 7. Молодці. Встаємо на ніжки. Робимо гарний вдих, видих. А тепер, не згинаючи колінок, намагаємось ніжки разом подивитись, наскільки ми далеко від підлоги, або ми можемо до неї дотягнутись. От мій максимум ось. Спробували і заміряли там, де ви стоїте, да? Тобто в мене долоньки не лежать. Зараз ми беремо нашу стопу і треба дуже круто її розім'яти. На себе, від себе, по колу. Можна кулачком поводити отут от. Дуже-дуже класно розминаємо стопу. На себе дуже. Витягнули ніжку, потримали. Потримали, подавили, зробили масажик. На себе носочок. Друга ніжка по колу. На себе, від себе. Кулачком розім'яли. Взяли ручками, витягнули, потерпіли трошки. Є, тепер стаємо на носочки. Стали на носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки. І тепер спробували ще раз доторкнутися до підлоги. І в мене вже ручки лягли на підлогу. Ви хоч трошки, але стали нижче. Тому що наша стопа повністю пов'язана з задньою поверхнею нашої ноги, там, де в нас тягнуться м'язи. І коли ми розминаємо стопу, нам легше дотягнутися до підлоги. Це такий маленький секрет вам. Тепер ніжки поширше, ручки в різні боки, права ручка до лівої ніжки, а рука друга інша залишається рівно. Вона не уходить догори, вона рівно. І змінюємо вбік, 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 вбік. А ну ще раз уважніше. Дівчата і хлопці, всі уважно. Рука вбік. Рука вбік. Катерина, хто там ще неправильно робить? Рука вбік. Завмерли. Не догори, вбік. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Уявили, що ви в маленькій кімнаті, де стеля у вас над головою. І якщо ви виведете ручку вверх, ви просто проб'єте дах. Нам треба тримати рівно. Поїхали ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ручки посерединці. І присідаємо. Присіли.
Як жабенятко. Вирівняли сідниці. Присіли, вирівняли, присіли, вирівняли. П'яточки не відриваємо, треба зробити 10 разів. 1, 2, 3. Ручки не відриваємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сидимо. Сидимо, сидимо. Ручки, лікті в колінка. Ми вже це вміємо. Піднімаємось на носочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Захар теж вийшов на вулицю. Молодець. 7, 8, 9, 10. Дімочка, ти чого не робиш? Я слідкую за тобою. Ліляна, бачу, молодець. Катеринка зробила? 10 разів. Даша, бачу, молодці. Тепер ми стаємо поширше ніжки і присідаємо на одну ніжку. П'яточки не відриваємо. Ручки вперед, начебто я вас тримаю, а ви мене тримаєте. Давайте в камеру мені ручки. Уявимо, що ми тримаємо один одного і максимально низько до підлоги перекочуємось. Але дивіться, нічого не рухається. П'яточки приклеєні до підлоги. Поїхали. Ручки мені. 1, 2, 3. Нижче до підлоги. 4, 5, 6, 7, 8, ще два рази, 9, хто там не працює, Діма, 10. І сідаємо на сідниці, а ніжки за себе. Сіли. І намагаємось лягти на спинку. От жопка повинна сидіти на підлозі, ніжки лежать, і я на лікоть і обережно, повільно лягаю на спинку. Лежим, відпочиваємо. Робимо гарний вдих, видих, піднімаємось, залишаємось на спинці і піднімаємо рівні ніжки собі за голову. Рівні ніжки за голову. Раз. І вниз. Два. Рівні. І вниз. Три. Молодці. Рівні. 4. І ще два рази. 5. І шостий. І хто сміливий і вміє, робить кувирочок назад. Перевернулися.
Спробували обережно, молодці, бачу, вийшло, вийшло. Боже, які ви круті, молодці. Встаємо на носочки, виростаємо догори, робимо великий вдих і видих вниз до підлоги. Ще один вдих і обіймаємо себе за ніжки і присідаємо. Дотягнули животик до ніжок, обійняли міцно-міцно, міцно обійняли себе за ніжки. І тепер ми вирівнюємо ніжки, але животик не відриваємо. Вирівнюю, вирівнюю, наскільки можливо. Це мій максимум, більше не можу, бо животик відривається. Тримаю. І ви потримайте, потримайте, потримайте. Є, вирівняли, стряхнули ніжку одну, другу. Зробили гарний, гарний великий вдих. Затримали подих. Зробили видих. Ще один вдих. Не дихаємо. І видих. І поаплодували собі, які ви молодці. Як ви себе почуваєте? Сьогодні лайтова така руханка, але на пророботку всіх м'язів. Міша, супер, бачу. Софійка Белендій, давно тебе не бачила, дуже рада бачити. Привіт.
Так, у нас ручки підняті. Софія щось хотіла запитати, але кудись побігла. Тому, Діма, будь ласка.
То
Софійка прибігла.
я хочу сказати, що я не буду задавати питання у кінці уроку більше, тому що мене у кінці уроку не запитали на уроці пані Діани.
Це все, що ти хотів сказати, добре? Так, хорошо. Софія, будь ласка.
Я хотіла сказати, там, де ми оце робили, я випадково так ну, захопилася, що замість 7 зробила 10.
Ну, це ж круто, коли більше. Головне, не менше. Коли більше, класно.
Дашуль, будь ласка.
Я хотіла подякувати за дуже енергійне заняття. Мені дуже сподобалось, як завжди, було супер.
Дякую, Даша, дякую.
Ліліана.
Я також хотіла подякувати вам за таке енергійне та круте заняття і сердечко.
Дякую. Ой, яке велике. Дякую вам велике.
Да, у нас, до речі, у покликівців нова фішка. У нас сердечка виросли. Так, Адріанчику.
Круто.
<laughs>
І я собі підписав <laughs> увімкнути урок, ну, просто я хочу подякувати за урок. Дуже гарно, дуже гарні руханки і до побачення.
До побачення.
Ну все, тоді від нас величезне сердечко пані Ксенії. Всім гарного, гарного дня, попереду круті вихідні. Тож гарного настрою, бувайте!
Все, па-па.